Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Віри. Подивимося, що вона прислала. То хочу подякувати Вірі за смаколики. Дочка буде дуже задоволена. Вона любить зефір. Ну і, відповідно, я п'ю цикорій. <laughs> Якийсь індійський цикорій, напій розчинений на основі індійського цикорію. Зазвичай у нас був наш, а це індійський. Ну, попробуємо. Що ж, дякую, Віра. І подивимося, які в нас скарби. Такі бірюзові намистини, крихта бірюзова, перлини різні, корал, гранат, також два види і агат. І білі, напевно, онікс. Іду запитувати Віру її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Віри готові, і подивимося, що у мене вийшло. Так як Віра довірила мені повністю весь дизайн і політ фантазії, так що, <laughs> що я намудрила? Ці агатові намистини я вирішила зробити з позолоченою фурнітурою. Додала такі гематитові роздільні гранені позолочені. І гачок. Забрала ті всі дрібненькі білі, і я їх використала в іншому місці. Вони якраз мені дуже пригодилися. Із перлинок вирішила зробити одно простеньке намистечко. Іноді хочеться просто низочку якогось намиста, як я кажу, до футболки. Це вже так як мій вислів, не запатентований, але це мій до футболки. А чому я так говорю? Тому що вже часто мені говорять намистечко до футболки. І я розумію, що це має бути простеньке намистечко. Ну, тут не зовсім простеньке, я хотіла трошечки його прикрасити, дала такі тригранні позолочені намистинки. Ну і замочок гачок. Вони зовсім такі барочні, такі, знаєте, не рівні, а чимось хочеться, щоб вони були такі цікавіші. Із всіх решти я вирішила зробити трирядне намисто. Якраз мені вистачило все гарно. Посортувала по розмірах, по центру дала більші, додала такі гематитові матові намистинки, роздільні бісеринки між кожну намистинку, такий конектор, ну і на закінчення до гачка. Пішло таке трирядне намистечко. І залишилося декілька перлинок. Я вирішила освіжити бірюзове, оце з листочком.
Додала позолочені роздільні намистинки для яскравості, цікавості і на закінчення гачок. Із крихти набрала на піни. І так як їх було небагато і не було чим доповнити, то я вирішила, то як дуже гарно підійшли оці намистинки до такого ніжного-ніжного блакитного кольору. А з агатових, що я казала, забрала дрібненькі, от я їх і сюди використала. Якраз вони мені доповнили довжину цього кольє. Такі філігранні. Із коралового я запропонувала Вірі зі скардою, але вона захотіла, щоб було просте. Так як це таблеточки, і все одно щось треба було між них давати, тому що, щоб вони колом не стояли. Вибрала я такі намистинки за розміром, дала такі диски такого розміру і десь не де бісеринку, щоб трошечки-трошечки прогиналося. І утворювався гарний овал на закінчення гачок. І овал, як бачите, гарно утворюється. Із гранатового. Оце з такими пелюстками я вирішила просто перенизити, але посортувала їх по розміру, бо вони були хаотично набрано і воно не мало вигляду. По центру дала самі більші і на закінчення менший гачок з ланцюжком. А з другого гранатового я вже вирішила трошечки прикрасити. І я між дрібненькими ще вставляла таку намистинку із роздільними срібними. Це є подружки, їх можна носити разом, можна носити окремо. І ще залишалося трошки крихти там з розібраних сережок, то я зробила сережки грону до комплекту. Отак воно виглядає як одне. І ще залишилися самі-самі дрібніші з агатового такі білі і трошечки круглих гранатових, то я зібрала і вийшло ще намистечко, і його можна доповнити з тим. Є ланцюжок, відрегулювати довжину. О, і такі ще подружки вийшли. Ось така цікава переробка. Всім гарного перегляду і до наступних відео.